Наступний, е, наступну схему цифрового підпису, яку ми розглянемо, це схема D S A. Це в буквальному сенсі національний стандарт цифрового підпису Сполучених Штатів Америки. Вот. Е, NIST, <laughs> коли розроблював стандарти, він над іменами не дуже заморочувався. У них стандарт шифрування називається шифр. Коли вони його оновили, він став називатися покращений шифр. Вот. Значить, стандарт підпису в них називається підпис. Вот. А, ну, вот. Так, власне, там майже усі криптопримітивів, які вони <laughs> вироблюють, от, вони мають дуже прості назви. Вот, значить, ідея розробити, вона з'явилася ще там на початку вісімдесятих, от, власне, після R S A і схеми Рабіна, вот, але не було ніякої пропозиції, яка б всіх влаштовувала. Вот. Коли Ельгамаль опублікував свою систему, це був один з перших кандидатів на те, щоб стати національним стандартом цифрового підпису для США, але щось пішло не так. Були, ну, якісь застороги в NIST. Вот. І, відповідно, тільки в дев'яносто першому році, вже коли Клаус Шнор свою систему опублікував, ми її наступно розглянемо, вот. І, і яку теж вони хотіли зробити національним стандартом, але Шнор її запатентував першим. <laughs> Вот. Відповідно, не можна патентовані системи робити стандартами. Стандарти повинні бути доступні для усіх. От, тобто там треба от royalty-free патенти робити, тобто для вільного користування. Вот. Коротше, тільки в дев'яносто першому році з'являється е, пропозиція, яка два роки потім бурхливо достатньо обговорювалась, тому що пропозиція була доволі дивна з огляду на параметри безпеки. Зараз е, уточню. От, NIST трішки прогнулось під криптографічну спільноту, дозволило більше довжини параметрів, і такий стандарт був прийнятий. От. Там, зокрема, був окремий е, механізм, як показувати, що ви генеруєте загальні параметри без, значить, лазівок. Це, здається, перший стандарт, в якому це було прописано прямо. От, там був прописаний генератор випадкових чисел, от, ну, бітів, і схема, як генерувати загальні параметри, щоб ви могли потім підтвердити, що ви їх згенерували випадково. От. Вот. І потім на оцей алгоритм D S A був оформлений патент. На патенті, ну, там був автор, да, оце Девід Крайвіц. І потім виявилося, що це співробітник А Н Б.
І є версія, що не NIST розробляв <laughs> алгоритм D S A, а саме Агентство національної безпеки. Вот. Е, ну, тим не менше. Здається, нічого крамольного там всередині не було, окрім, власне, коротких параметрів, які на початку були закладені. Вот. Ну, власне, як виглядає D S A? Е, генерування ключів. Так само, як в Ельгамалі, е, тільки от буквально для P наклали обмеження, що це повинно бути число від п'ятисот дванадцяти до тисячі двадцяти чотирьох бітів. В оригінальній версії було просто п'ятсот дванадцять бітів і все. Казали, що воно тоді все буде швидко працювати. Е, їм насували, от, дозволили, щоб збільшити довжину до тисячі двадцяти чотирьох бітів. Вот. Ну, це, до речі, було правильно, тому що буквально через два роки винайшли алгоритм е, от, сита числового поля, от, який дає зараз найкращі оцінки для дискретного логарифмування. І от п'ятсот дванадцятибітові довжини там вже охоплюються. От, цим алгоритмом вже навіть на рівень е, того часу. Вот. Е, значить, Q просте число довжини сто шістдесят бітів. Чому сто шістдесят бітів? Тому що стандарт конкретно заточений під геш-функцію ша один. Геш-функція ша один повертає геш довжини сто шістдесят бітів. Вот. Значить, і Q теж буде число довжини сто шістдесят бітів, щоб можна було чесно е, вкладати геш у число. От. Елемент е, G, елемент порядку Q, описується, як його треба генерувати. Ну, типу, берете, генеруєте довільний елемент, підносите в степінь p мінус один поділене на Q, от ваше G. Вот. Секретний ключ, довільне число за модулем Q випадково обирається, відкритий ключ, ну, G в степені X і загальні параметри. Вот. Так, ну, власне, це все я вам проговорив. Тобто генерування ключів, воно майже повністю повторює генерування ключів в схемі Ельгамаля. От, тільки стандарт заточує довжини і геш-функцію. Да, от це конкретні довжини, конкретна геш-функцію і, і все. От буквально <laughs> все, що тут вимагається. <clears throat> Значить, вироблення підпису. Значить, ну, бачите, воно майже так, як в схемі Ельгамаля. Тобто ми вироблюємо одноразовий ключ К, так, повідомлення у нас вони теж за модулем Q, одноразові ключі за модулем Q, але R ми обчислюємо таким чином. Ми обчислюємо G в степені K за модулем P, як звичайний, е, типу, відкритий ключ, але потім беремо його за модулем Q. І виходить у нас R число за модулем Q, а не за модулем P.
От. S обчислюється так само, як в Ельгамалі, тільки тут не мінус, а плюс. От. Ну, ще раз, варіативність Ельгамаля вражає. Можна тут поставити плюс, і це буде працювати для іншого перевірочного співвідношення. От. Знову таки, S дорівнює нулю заборонено, тому що S дорівнює нулю – це одразу злиття секретного ключа. В цьому випадку е- прописуємо, ну, генеруємо Н Ш К і прописуємо наново R S. В стандарті оцей рядочок, він обов'язковий. В оригінальній схемі Ельгамаля він не звертав на це увагу. От. Ну, от бачимо, що підписом буде пара чисел R S, тільки тепер це два числа за модулем Q, а не число за модулем P і за модулем Q відповідно. Перевіряння підпису. Що ми робимо? Ми спочатку обчислюємо обернене число до S за модулем Q, а потім підставляємо, значить, G в степені M на W, Y в степені R на W, обчислюємо це за модулем P, виходить якесь число, ми його беремо за модулем Q, виходить якесь число за модулем Q, а далі ми ось це число звіряємо з числом R. Не за модулем, а просто як два числа. Якщо співпало, ідеально, підпис правильний. Якщо не співпало, підпис неправильний. От. Тобто, що фактично зробили розробники D S A? Вони доволі радикально скоротили розмір цифрового підпису за рахунок, ну, невеликого ускладнення процедури перевіряння. Да? У нас з'являється додаткова операція, треба обернене до S обчислювати. Вот. Ну, виграш в розмірах величезний. Насправді, от на наступному слайді буде відповідні картинки. Так, чи у вас питання до формулок? Чому саме такі, а не такі?
Да, питання, чому саме такі, а не такі?
Давай перевіримо коректність. <laughs> Вот. Значить, дивіться, а, якщо ми W обчислюємо, а, як S мінус першому, ну, обернений елемент до добутку — це добуток обернених, відповідно, у вас тут буде K в мінус першому, мінус першому, тобто просто K, і ось це величезне число, ну, до нього треба взяти обернене за модулем Q. Тепер беремо, обчислюємо оцей вираз, який там написаний. Значить, G в степені M W, Y в степені R W. Значить, по-перше, Y міняємо на G в степені X, так, виходить степень X R W. От. По-друге, тепер замість W, да, тут W можна винести за дужечки тепер, да, в дужечках буде H від M плюс X R. Ось це.
А тепер W міняємо на те, що тут було. Да? От. І бачите, що тут буде H плюс X R, і тут буде H плюс X R в мінус першому. І вони скорочуються. І залишається просто G в степені K за модулем P. Тобто, якщо ми цей вираз обчислимо за модулем P, то це буде G в степені K за модулем P. А наше R – це G в степені K за модулем P за модулем Q. Тому ми цей результат приводимо ще раз за модулем Q і звіряємо з нашим R безпосередньо. Вот. Якщо ви відкриєте рівняння схеми Ельгамаля, то ви побачите, що вони просто один з множників перенесли в іншу частину. Вот. Е- ну, давайте. Запам'ятали, да? G в степені M W, Y в степені R W. Да? Вот. Повернемось до Ельгамаля на хвильку. Ну от, перевірочне співвідношення Ельгамаля. Да? Дивіться, вони Y в степені R перекинули в праву частину. R стало з мінусом, але вони мінус ось тут прибрали. Вони його поміняли на плюс, і воно і, відповідно, тут скоротилось. А потім ось це R в степені S взяли і помножили, ну, точніше, піднесли до степеня S мінус першому, ліву і праву частину. І в лівій частині залишилось просто R, а в правій в степені з'явилось S мінус першому. Вот. А потім це ще додатково е, за модулем Q взяли. Вот. Так. Ну от, власне. А, трішки ускладнилась процедура перевіряння підпису, але розмір підписів скоротився радикально, тому що в схемі Ельгамаля, там, де було б умовно там тисяча двісті бітів, в схемі D S A підпис триста двадцять бітів. На стійкість це не дуже вплинуло, тому що стійкість все одно визначається розміром Q в першу чергу. Так, а Q, ну, було сто шістдесят бітів, залишилось сто шістдесят бітів. Вот. О, тому, ну, от я так розумію, знову таки, ми не знаємо чесного е, design rationale, да, тобто чому розробники зробили саме так, а не інакше. Вот. Але здається, що, ну, типу, з їх точки зору, це зменшення довжини підпису, е, ну, більш важливо було, ніж е, ну, якісь доволі абстрактні security considerations. Тобто на практичну стійкість це ніяк не вплинуло. От, вплинуло тільки на швидкість перевіряння. Вона трішки уповільнилась, тому що одна додаткова операція е, залучена. Вот. Якось так. Да?
Окей. Значить, щодо одноразового ключа, я вже тут на слайди це не виносив, але да, якщо в D S A одноразовий ключ К, типу, використати неодноразово, використати його частково неодноразово, або якимось чином вкрутити в біти К в підпис, вот, це криптографічні канали так звані, це все призводить до компрометації секретного ключа. Іноді одразу, іноді з плином часу, з накопиченням цієї інформації, але, ну, такого не повинно бути. К повинно генеруватись випадково і бажано ідеально випадково. От, D S A до цього теж чутливо. А, значить, що було зі стандартом? Значить, двотисячного року була друга ревізія, яка додала до оригінального алгоритму D S A ще алгоритм E C D S A. Це переписана версія на еліптичній кривій, ми її розглянемо, ну, в наступних лекціях. Значить, дві тисячі тринадцятого року, от, і про це е, дуже часто забувають, була четверта ревізія стандарту, яка дозволила нарешті використовувати геш-функцію ша два разом з підписом D S A. Так? І, відповідно, під це вони збільшили довжини параметрів. Тобто в четвертій ревізії вже дозволили е, довжину P два кілобіти і три кілобіта, вот, а довжину Q, відповідно, двісті двадцять чотири біти і двісті п'ятдесят шість бітів, відповідно до рекомендацій NIST про рівні безпеки. Да, двісті двадцять чотири біта – це для сто дванадцяти, сто дванадцятибітного рівня безпеки, да, щоб з Triple D E S можна було використовувати. двісті п'ятдесят шість для рівня сто двадцять вісім бітів, ну, відповідно, щоб A E S можна було використовувати на малому ключі. Вот. А через десять років була п'ята ревізія стандарту, яка заборонила D S A використовувати в принципі в будь-яких ситуаціях. Тобто, ну, коротше, все, R I P. От, зараз D S A, якщо використовується, то пам'ятайте, що це дуже погано. От. І нам вона, чесно кажучи, потрібна для двох речей. По-перше, показати, що, в принципі, тюнінг Ельгамаля, він, типу, можливий ще і ще і ще в багатьох варіаціях. От. І по-друге, тому що E C D S A простіше пояснювати, якщо ви знаєте, як D S A працює. От. А E C D S A залишається широко використованим стандартом. От. Значить, чому заборонили? Знову таки, можна тільки з якихось загальних міркувань пояснювати. Ну, в стандарті не було прописано форматування повідомлень. Вот. А D S A в цьому оригінальному сеттингу, вона не є захищеною з точки зору unforgeability, тобто непідроблюваності. Вот. Відповідно, NIST, ну, от бачите, десять років вони ще дозволяли користуватись, навіть дозволяли користуватись у збільшеному сеттингу, а потім вирішили, що най всі користуються E C D S A. Вот. За двадцять років, якщо ви не перейшли на E C D S A, то, ну, типу, хто вам доктор? Вот.
Тому таке. Так. О, і останнє. Значить, схеми типу D S A так само можна узагальнювати, як і схеми Ельгамаля. От. Тобто такий самий конструктор. От, о, просто цей конструктор тепер враховує фішку розробників, що можна R скоротити і за рахунок цього щось робити. От. Тобто берете саме співвідношення А К дорівнює B плюс C X, параметри А, Б і С обираєте як якісь функції від R, S, M плюс-мінус добутку константи, квадрати і там ще щось. Вот. Тільки з єдиною вимогою, щоб з цього рівняння S однозначно знаходилось. Вот. Ну і відповідно у вас буде перевірочне співвідношення абсолютно таке саме, як було в Ельгамалі, тільки тепер все перенесено в праву частину і за модулем Q. Вот, буквально. Тобто схем D S A теж можна наклепати дуже багато, якщо вам хочеться. Да. Ну, знову таки, зберігається основний недолік і основна перевага схеми D S A. У вас підпис скорочується, і це перевага. У вас в перевірянні з'являється додаткова операція, це недолік. Вот. Ну, чесно кажучи, обчислення елементу, оберненого за модулем, у порівнянні з двома піднесеннями до степеня, ну, таке. <laughs> От в класичному Ельгамалі було три піднесення до степеня, і це, здається, займе більший час, ніж ось тут. Вот. Так, мя. Добре. Тоді тут ставимо паузу і останню частину швиденько будемо проходити.